Пане Герман, вітаю вас. Ви мене чуєте?
Доброго дня, чую вас.
Здравствуйте. Цьогоріч Європа відзначає сімдесят п'ять років Європейської конвенції з прав людини, документа, який став основою створення та діяльності Європейського суду з прав людини. Ми вже маємо історичні рішення Є С П Л. У червні суд визнав системні масові порушення, вчинені Росією на окупованих територіях, відкрив цим шлях до розвитку розгляду індивідуальних заяв українців проти Росії. І от моє питання, чи вже почався цей процес?
Дивіться, ну, по-перше, дійсно, в нас в Європейському суді є чотири справи міждержавні проти Росії, і, відповідно, в двох з них вже ухвалені дійсно історичні рішення, тому що мова йде про те, що суд фактично визнав контроль Росії і порушення прав людини на окупованих територіях. Причому мова йде про території, які були окуповані в дві тисячі чотирнадцятому році, це Крим і Схід, і так, так само території, які вже були окуповані після е, повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Відповідно, це відкриває шлях до можливості подання індивідуальних вже заяв від громадян по цілій категорії справ, зокрема, що стосується тих злочинів, які були вчинені на окупованій частині України. І, відповідно, сьогодні в суді вже таких заяв майже десять тисяч. І зараз вони почнуть розглядатися саме тому, що вже встановлена відповідальність суверена, а відповідно в даному випадку відповідальність суверена, вона дає можливість не доводити факт порушення прав. Тобто зараз ці заяви почнуть розглядатися судом.
Як Україна допомагає громадянам, які хочуть подати такі заяви?
Дивіться, ну насправді механізм допомоги у нас працює з точки зору і відповідно написання таких заяв, і можливості супроводження їх з точки зору подання в суді. Відповідно, у нас є уповноважений в Міністерстві юстиції, який відповідає за діяльність Європейського суду. Відповідно, вся ця робота організована. Тому якраз те, що такі рішення ухвалені і, відповідно, ті заяви, які вже подані, ми розраховуємо, що кількість їх буде тільки збільшувати. Відповідно, ми е, супроводжуємо і допомагаємо е, у поданні таких заяв.
А які висновки Україна зробила зі своєї, ну, вже багаторічної участі у системі Європейського суду з прав людини? І як ця практика допомогла реформувати нашу правову систему?
Ви знаєте, ну, по-перше, дуже важливо, що рішення Європейського суду, вони е, є е, обов'язкові для нас як частина на, нашої судової системи. Відповідно, ви, в принципі, будь-які рішення суду, ви знайдете в багатьох рішеннях суду посилання на рішення Європейського суду з прав людини, і це дуже важливо, тому що це мова йде про гармонізацію законодавства з європейськими стандартами, перше. По-друге, Європейський суд встановлює факти, які ми вже е, застосовуємо у нашому, у нашій внутрішній судовій системі. І третє, що важливо, що окрім посилання, безпосереднє обґрунтування рішень судів з використанням відповідних рішень Європейського суду з прав людини, дуже важливо, що такі рішення, вони показують на ту проблематику, яка є в законодавстві або в правозастосуванні. Тобто, відповідно, що треба покращити, які зміни внести для того, щоб більш ефективно функціонувала система правосуддя.
А, пане Герман, у мене коротке питання, і я попрошу вас дуже коротку відповідь. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте роль України у посиленні ефективності міжнародного правосуддя? Буквально десять секунд.
Дуже історичні рішення вже ухвалені, і це завдяки Україні. Перш за все, це питання відповідальності Росії. Да? І це питання йде Міжнародний реєстр збиток, комісія з встановлення відповідних збитків. Це і питання спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії. Тому це безпрецедентні речі, які до, до, до ініціативи України насправді ніколи в Європейському суді не розглядалися.
З нами був Герман Галущенко. Пане Герман, дякую вам, міністр юстиції України.